І так, друзі, всіх вітаю. Їду зараз на пошту завозити прес-форми і там деякі деталі по самих ППУ вуликах. І трішки в цьому відео скажу про форми нестандартні. Що я маю на увазі нестандартні? В нас замовила людина в Дніпропетровську область одну форму. Ну, він каже так, бюджет не дуже великий і йому потрібна була форма. І каже, я рамку зварити в принципі зможу, мені потрібна сама головна форма і щоб воно було, ну, більш-менш нормально по ціні. Зробив. Не пропонував щось дешевше з тонкої фанери і так далі. Зробив стандартне, обичне. Так, я на цьому не дуже багато заробив на цій формі, але людині зробив, їй буде добре і мені непогано. Тобто людина зможе перейти собі, відлити ППУ корпуси, бо каже, вже дерев'яні трошки надоїли, тяжкі і так далі. Тому зробив нормальну скидочку для людини, і він відразу без питань погодився, каже, 100% погоджуюсь, все окей, все файно, все підходить. Зробив цю форму, зараз покажу там коротенький огляд, тому що в цеху було дуже шумно, хлопці працюють і, ну, я працював по формах, зібрав форми, ну і, як то кажуть, їду ще по справах, щоб відправку зробити і забрати ще деякі деталі на пильцезборник. Тобто, ну, я покажу в подальших відео, я зроблю огляд однозначно по цьому дну, тому що дуже багато хлопці цікавляться, щоб саме головне був пилкозбірник в отаких ППУ вуликах. Це я покажу. Тому що я маю на увазі? Якщо людині і реально потрібно, да, я можу на цьому не дуже там багато заробити. Да, я на цій формі пару гривень заробив, не так, якби, як за всі обичні форми, але я зробив людині класно, вона дуже довольна, там, ну, прям реально дуже людина довольна. Благодарить і так далі. І мені це, як то кажуть, зарахується в плюс, тому що і людині добре зробив, і собі непогано. Тобто я в мінус не пішов. Однозначно я заробив собі пару копійок, і це слава Богу. До чого я це все веду? Якщо реально людині потрібно, ми робимо також скидку. Я не кажу, що ми якісь там, ну, люди, які там, ну да, не все теж рахується в грошах, тут суть не в грошах. Суть в тому, що якщо людині потрібно допомогти, допомагаємо. Також в Одесу відправили нашому брату віруючому форми. Також чекаємо частину грошей і розуміємо, такий час, в людей нема коштів і чекаємо. Також було попереднє замовлення, теж чекали. І дуже довго, хоча й договору з людиною не було. Тому що до чого я веду? Також входимо в ситуацію людини і, ну, Пропонуємо. Коли людина дзвонить і ну, розказує тобі отак все, як є, ти теж входиш в його ситуацію і допомагаєш. Тому таке коротеньке відео, друзі, з цеху, де хлопці працюють. Також ті рамки перерізаємо, збиваємо, вже як воно є. Вже є, то є. Що ти зробиш? Нічого ти не зробиш. Я те відео і не викидав би, але викинув ради того, щоб, ну, коли просто я не люблю, коли людина говорить тобі, що, ну, ти, типу, якийсь незрозумілий пацанчик і ти руки тебе не зрозуміло звідки. І за того я написав те відео. Мені там ті кошти, я не з них за ті 145, ну, я не хочу тих коштів, щось там повернення чи ще що-небудь, воно взагалі мені не потрібно. Просто якби він мені отак не сказав, я б те відео не знімав би. Але коли людина тобі каже таку річ, то вибачте, якщо я, наприклад, роблю свій товар, мені людина телефонує, я його не посилаю десь або не кажу, що слухай, тебе руки не з того місця ростуть, і не посилаю десь до другого чоловіка. А все одно вирішую це своє питання, тому що є якийсь момент по формі. Ось був момент по формі, ми його зробили, форму буду людині відправляти. До речі, оце відео і буде. Покажу вам слідуюче відео. Там пилкозбірник, там був наш косяк, ми його виправляємо. Тому якось так, друзі. Як є, так є. Всім бажаю гарного перегляду. Там пару хвилинок буквально з цеху, як хлопці працюють, варяться рамки, також готуємо комплект, тому все. Кому цікаво, кому цікава тема бджільництва, залітайте, дивіться, ставте лайк. До речі, буде скоро у нас на каналі розіграш по формах. Я думаю, буде цікаво. Є форми, які потрібно, ну, нам вони реально не потрібні. Ми їми практично не користуємося, абсолютно від слова зовсім не користуємося. Тому я думаю, їх просто, просто краще розіграти між тими людьми, кому вони реально потрібні. Не просто, щоб людина, ну, участвує там, воно їй не потрібно, а якось так потрібно зробити, щоб людині попала та форма, якій вона реально потрібна. Тому, ну, думаю, якось це зробимо і обов'язково буде цей розіграш. Все, всім бажаю гарного перегляду, а я поїхав по справах відправляти форми людині. Все, всім благословінь.
Любов твоя. Любов твоя простила мене. Любов твоя.
Відкупила, все простила, відродила, любов твоя заплатила, все віддала, відновила, любов твоя відкупила, все простила, відродила, любов твоя заплатила, все віддала, відновила, любов твоя, любов твоя, простила мене, любов твоя, відродила мене, любов твоя, дарувала все нове, любов твоя, любов твоя, простила мене, любов твоя, відродила мене, любов твоя, дарувала все нове, любов твоя. Оправдала, вину забрала, своїм назвала, любов твоя мене змінила, гріхи простила, відновила, любов твоя, любов твоя, простила мене, любов твоя, відродила мене, любов твоя, дарувала все нове, любов твоя, любов твоя, простила мене, любов твоя, відродила мене, любов твоя, дарувала все нове, любов твоя.
Ну, коротше, якось так працюємо. Тому, друзі, кому потрібно, звертайтесь, форми, вулики ППУ, все зробимо. Ну, чим зможемо, тим поможемо з своєї сторони. Все, всім благословінь і все найкраще.